Село Писарівка, що у Волочиському районі, гуляє на повну. Народні співи, танці та музики, найрізноманітніші конкурси та веселощі. Писарівчани відзначають подвійне свято – 420-ту річницю народження села разом з Івана Купала. Серед присутніх не тільки місцеві жителі, а й гості з усіх куточків нашого краю.
Сьогодні наше село святкує 420-річчя утворення села. 20 років, як в селі почало святкуватися свято Івана Купала. В це свято люди стають добрішими. Я бачу відношення людей до мене і моє відношення до них. А для громади це велике свято. Цього свята чекають від Івана Купайла до Івана Купайла. Традиції зберігаються від маленького. Розумієте, в нас люди йдуть всі. Всі. Ви бачите, ви самі бачите, що з покоління в покоління передається. І оце на сьогодні, от 20 років Івана Купайла. Як ми святкуємо Івана Купайла. Ви розумієте, 20 років святкувати таке свято, то і третій рік воно в нас стає районним.
Колектив Юхимовецького будинку культури «Журавка» на святі села у Писарівці вже не вперше. Артисти кажуть, саме тут найдружніша атмосфера. Самі ж одягнуті у народні вишиванки, адже намагаються відроджувати давні українські традиції. На дійство завітали разом із піснями, котрі даруватимуть усім гостям.
У нас репетиції проходять по два рази на тиждень, раз в тиждень. Ми до кожного свята, яке тільки в нас намічається, ми зразу підбираємо репертуар. Так що ми готові постійно. У нас репертуар великий, ми можемо будь-яку пісню заспівати. Про що скажете?
Ми на цьому святі вже третій рік. І дуже маємо приємне таке враження, що ми тут участвуємо, що нас запрошують. Тут така атмосфера дружелюбна, всі хочуть побачити кожний колектив. Ми тут знайомимося, показуємо себе і знайомимося, обмінюємося опитом. Нам допоміг з такими вишиванками наш Лабазюк, депутат Верховної Ради Сергій Лабазюк. І ми такі красиві і вдячні йому за такий подарунок.
Ми танцювати, співати, веселитися. У нас є репертуар, у нас є пісня, ми її заспіваємо, будуть танцювати, ми будемо танцювати. Це дуже добре, що це відроджується, це все, що ми згадуємо, що було раніше, що зараз наша молодь забуває за все, що це таке воно було. А ми трошечки їх тим заохочувати, бо тому що ми відходимо, а молодь росте, цих звичаїв не знають. Дай Бог, щоб всім, хто це організовує, хто це відроджується, дай їм Боже здоров'я. А ми будемо підтримувати.
А ось ця дівчина у селі Писарівка вперше. Каже, вражень хоч відбирай, адже такий народний колорит зустрінеш нечасто.
Враження дуже-дуже яскраві. Це дійсно колоритно, фольклор настільки чтиться і знаючи про це велике свято, 420 років селу, це дуже багато для нашої країни. Взагалі багато людей роз'їжджаються з сел, а тут чтять і поважають традиції.
Я дуже вражена. Всі гарні, всі яскраві, всі мають великий гарний настрій. Це дуже класно. Думаю, наступний рік також, можливо, десь в цих краях проведу.
До організації заходу долучився і народний депутат України Сергій Лабазюк. Село та народні звичаї, каже, близькі йому до серця, тому почуває себе тут як вдома. Писарівчанам же підготував особливий подарунок.
Легко організовувати там, де є гарна команда, славні люди, добрі, які хочуть. І коли це робиться не тому, що це сказали, а тому, що хочеться свята, воно, звичайно, вдається. Сьогодні ми ж це з вами бачимо. Я неодноразово був тут і в католицькій церкві, в костелі, і в церкві православній. Знаєте, знову ж таки, можливо, нам сьогодні більше потрібно, щоб молодь йшла до церкви. Ми бачимо, що саме в селі Писарівка йде від малого до старого всі в церкву. І не тільки по великих святах, а це святе недільна служба, і батьки, дідусі, бабусі беруть своїх діточок і йдуть. Отож, сьогодні для мене величезна честь була передати ці святі ікони на храми, для того, щоб саме Божа Матір дійсно оберігала всіх жителів цього села і посилала їм земних благ.
Тутешні жителі кажуть, такої масштабності свято ще не набувало. Подільський виконавець Андрій Клименко не залишився осторонь і особисто завітав на гуляння, аби поспівати разом з усіма присутніми.
Мені подобається завжди людині, яка виросла в місті, взагалі бути в справжньому українському селі на гарному святі. І, в принципі, мені тут подобається все, тому що для мене це все нове якесь. Знаєте, тому якби і от такий якийсь менталітет людей, прості всі, без ніякої там заангажованості і тому подібне. Тому все класно, все кльово.
Найголовніша родзинка свята – конкурс на кращі вареники. Місили, ліпили і варили жителі навколишніх сіл Волочиського району. Великі та маленькі, з різноманітного тіста та смачними начинками. Господині діляться рецептами, а гості тим часом ласують національною стравою.
Вареники великомученики, як ми вас поважаємо, маслом поливаємо. Якщо є сметана, то мачаємо, а нема – вибачаємо. І пригощайтеся, будь ласка. Готовили цілий день, тісто місили, гарно, гарно пригощали, примовляли. І от так вийшло, пригощайтесь. Готували всім селом на свято села. Дуже вдячні, що запросили нас. От через що й ми приїхали до вас.
Вареники є з сиром, з картоплею, з капустою. Все, що є. І вишні є. Ой-ой-ой, скільки видів вареників.
Та перемогти у конкурсі завдання не з легких, адже оцінювати традиційну та улюблену страву українців поспішає кваліфіковане журі. Окрім смакових якостей вареників, враховують ще й фантазію та саму їх подачу.
Фантазія наших господинь дуже велика. Вареники майже з горобцями. Були всім, я жартую, але дуже смачні вареники. І вони не тільки подавались, вони представлялись з українським таким гумором, з подачею українською. Ну, про результати я скажу зі сцени, але скажу, що все свято, воно не тільки смачне, воно в кожного в душі і артистів, і глядачів, і воно стимулює людей до такої впевненості в завтрашньому дні.
З кращими варениками Волочиського району визначились. Найсмачнішими виявились ті, котрі колективно готували жителі села Кривачинці. За смачні старання – новенький DVD.
Ваші вареники були найсмачніші. Ви гарно приготувалися, окрім красиво накритого столу, ви сьогодні були артистичні.
Спільне свято селяни відзначають разом із музиками. Гості долучаються та все ніяк не натішаться яскравим українським колоритом.
Я приїхала перший раз сюди, в Писарівку. Мені дуже подобається Івана Купала. В мене дуже велике враження. Цей український наряд, цей український стіл. Я в захваті. Я це хочу все попробувати, все посвяткувати і зустрітися з друзями своїми. Це я в захваті.
Я вже третій рік, як сюди приїжджаю на праздник, розказала своїм друзям, Лена і Саша.
Ага, друзі. Ми всі разом приїхали.
Вони теж з Хмельницька, вони перший раз взагалі в захваті на цей.
Да.
Ніколи не праздника ми такого не бачили.
Дякувати всім, що такі ще обичаї блюдуть, ну, соблюдаються в наш час.
Віднароджується, знаходяться.
Від народження знаходять. Подивишся на ці червоні чобітки, дуже гарно.
Да.
Та з кожною годиною свято все більше набирає обертів. Усі ж очікують на виступ народної артистки України Наталки Карпи, котра з великим задоволенням погодилась взяти участь у дійстві. Співачка каже, у Писарівці вперше, та все настільки подобається, що при нагоді обов'язково завітає ще раз.
Мені надзвичайно тут подобається, тому що, ну, взагалі, якщо взяти, подивитися на календар, от є дуже багато різноманітних свят, але свято Івана Купала, воно якесь особливе і таке магічне. І скажу, що тут я вже мала змогу побачити, що є такі гарні особливі традиції святкування Івана Купала. І, ну, скажу, що чесно, я рада, що сьогодні я тут, що маю змогу разом посвяткувати з усією громадою цього гарного села. В першу чергу, напевно, подобаються люди, які надзвичайно щиро і гарно тебе сприймають, які до тебе вітаються, які тобі посміхаються, які з тобою просто ведуть якусь бесіду. От, ну, напевно, Люди — це є найціннішим скарбом кожної землі. Тут люди дуже добрі і щирі. Я взагалі люблю Хмельниччину. В мене багато друзів живе і в самому Хмельницьку, і в Волочиську, і під Волочиську. От, і скажу чесно, кожен раз, коли випадає нагода сюди приїхати, я справді радію з цього.
Яскравий феєрверк – зовсім не фінальний акорд дійства, адже попереду пускання віночків та стрибки через багаття. Настрій в усіх настільки бадьорий та піднесений, що святкуватимуть до самого ранку.